Летів сокіл з Києва на двір Соколю, Сокольова ясене пане, що красене Василю.
Обрядові пісні, колядки, закликанки серед численних жіночих свят притаманні празнику святої великомучениці Катерини. На Катерини збиралася молодь та ворожила, передусім про одруження, оскільки з цим днем пов'язані стародавній обряд закликання долі.
Брали глечик із кашею, виходили на подвір'я, вилазили на вір'є і кликали: «Доле, доле, іди до нас вечерю їсти». Або ще десь біля порога гукали. І таким чином вони закликали долю, тричі гукали. І якщо відгукнеться собака там, чи півень закукурікає, бо це було опівночі, то доля одізветься. А якщо цього не ставалося, то дівчата на слідуючий рік уже знову ворожили собі на долю.
Не випадково свято Катерини називали святом дівочої долі. Вранці на Катерини до схід сонця дівчата йшли в садок і зрізали гілочку вишні. Потім ту гілочку ставили у пляшку з водою і чекали до Меланки. Якщо до Меланки вишня зацвіте, то й доля дівоча цвісти буде. Засохне гілочка без цвіту – поганий знак. Свої іменини Катерини святкують 7 грудня. Іменинниці запевняють, свята великомучениця Катерина охороняє та захищає їх по життю.
Своє ім'я пов'язую не до християнськими віруваннями, тому що це свято Катерини до християнства, воно визначалося як свято жіночої долі, практично. От. І воно дещо внесено і в християнство, але я знаю, що моє ім'я – це, скажімо, ім'я святої мучениці Катерини. От. І я знаю про життя цієї святої дуже багато і практично, ну, десь стараюся, скажімо, жити так, як от було у житті цієї святої.
За прикладом святої великомучениці Катерини життя було сповнене добрими ділами, віри, надії та любові. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.